Що не так з Вівеком Рамасвамі? 38-річний американець індійського походження Вівек Рамасвамі постійно та наполегливо виступає із типово російськими наративами про Україну як про державу, яка не склалася.
Ukraine is not a paragon of democracy.
Україна не взірець демократії.
This is a country that has banned 11 opposition parties.
Це країна, яка заборонила 11 політичних опозиційних партій.
It has consolidated.
Він не завжди був таким, та антиукраїнська риторика стала одним з козирів його передвиборної кампанії, адже з лютого 23-го року він кандидат у президенти США від республіканців. Отже, якщо Рама не Свамі, то з ким? Додивіться це відео до кінця, буде цікаво. Почну з головного. У нього немає шансів виграти праймеріз. Ніяких. За інформацією Forbes, Рамасвамі мав приблизно 12% підтримку республіканських виборців влітку. Симпатичний молодий випускник Гарварду та Єлю з успішним бізнес-бекграундом у фармацевтичному бізнесі та інвестиціях, його спершу навіть розглядали як щось там теоретичне, але нині рейтинг Вівека не більше 5%. Навіть його головний козир, той факт, що Рамасвамі вливає найбільше власних грошей у передвиборчу кампанію серед усіх кандидатів-республіканців, більше не робить його любімчиком. І біда не приходить одна. На додачу до жирних витрат, а Вівек ввалив в себе як в кандидата вже 16 мільйонів доларів, ця осінь не задалася для Рамасвамі і у бізнесі. Його дітище, фармацевтична Roivant Sciences, ще у вересні робила парубка трішки доларовим мільярдером з 1,1 статків, але акції компанії стрімко дропнулись недавно, і тепер він важить ледь 800 лямів. Як там у пісні? Буде тобі враже так, як відьма скаже. Don't mess with мальфари, бо до мікрокредитів договоришся. Але що конкретно каже про Україну Вівек Рамасвамі? Навіть у досвідчених слухачів політичного трешняка вуха трохи в'януть. За версією цього шановного, ми з вами заборонили 11 політичних партій. Примусово зробили з усього медіаринку один державний канал. Вимагаємо у США гроші, погрожуючи не проводити вибори. Утискаємо християн, прославляємо нацистів. Не маємо права повертати свої території, бо там російськомовні. І президент носить некрасиві штани. Коротко пройдемося по пунктах. В Україні дійсно є заборонені партії. У цьому списку: партія Шарія, Русское Единство, Русь Единая, Соціалістична партія Іллі Киви, блок Володимира Сальдо, три версії комуністичних партій, оригінальна, оновлена і робочих і крістян, партія регіонів, ОПЗЖ і наші Мураєва. У когось притомного взагалі є питання до цього списку? Це питання цензури, демократії чи загрозі національної безпеки? Бо ж всі, буквально всі ці партії створені Росією, яка, нагадаю, знищує наших людей і захоплює території з 2014 року і забрала життя сотень тисяч. Це раз.
В Україні дійсно трансформували суспільне мовлення після початку повномасштабної війни, але ж, Вівек, не всі канали. Право власності цих каналів, крім і так державного суспільного, не були націоналізовані чи експропрійовані, як ти це подаєш. А найважливіше, що під час війни це стандартна практика. Такі відомі недемократії, як Велика Британія та США під час Другої світової робили все те саме. У Черчилля це називалося Міністерством інформації і були відповідні цензорські ради, підконтрольні уряду журналістські асоціації, які напряму реалізовували державну інформаційну повістку. А у США, історію якої по ходу не вчив пан Рамасвамі, було створено окремий орган, який взагалі дуже нагадує наш телемарафон. Він звався OWI – Office of War Information. Функціонал простий: пропаганда, контроль за інформацією, цензура, видача директив приватним медіа, що і як треба подавати, робота на внутрішнє єднання, популяризація історії та цінностей США, спонукання громадян записуватись до війська. То що, Рамасвамі, демократії, я так бачу, в Америці і не пахло ніколи виходить? І це два. Дайте гроші такспеєрів, бо ми вибори не будемо проводити. Ні, це навіть не перекручування, це тупо наклеп. І Україна не вимагає у США грошей на вибори. Зеленський колись сказав у інтерв'ю американському телеканалу, що одна з причин, чому проводити вибори під час війни нереально, це відсутність лишніх мільярдів і мільярдів гривень у бюджеті на пов'язані витрати. Потім Зеленський включив КВНщика і додав, що якщо США дуже хочуть побачити вибори, то можуть допомогти грошима. І все. Це три. Далі. Прославлення нацистів. За мою ще навіть не піврічну кар'єру блогера я вже замахався розписувати, чому Україна не є хворою на нацизм, а Степан Бандера, який майже всю війну відсидів в німецькому концтаборі, це про що завгодно, але не про прославлення нацистів. Ну короче, що я поясню Вівеку Рамасвамі за наш нацизм, якщо я жодного разу навіть не прикольнувся, що він індус? Це 4. Не маємо права повертати російськомовні території? Чуєш ти, сепар американський? Навіть мови американської не існує, а ну бігом в Лондон пішов поклони королю бити. Це така в тебе логіка, кандидати? Це 5. Що там ще лишилось? А, штани карго Зеленського. А оце величезна проблема, погоджуюсь. Достойна тема для передвиборчих дебатів у наймогутнішій країні світу. Розумієте, Вівеку, у нас війна і в бюджеті лишніх грошей на красиві штани для Зеленського немає. Але якщо США профінансує в новому пакеті допомоги красиві брюки, це вже 6 було, ніби все? А, ні, утискаємо християн, точно. Пане Рамасвамі, а яку саме церкву ми утискаємо? Католики, уніати, методисти, юдеї, мусульмани, індуїсти, буддисти, адвентисти, мормони, сінтоїсти. Усі вони в Україні є, усі вони почуваються чудово. Найбільша ж церква у нашій країні ПЦУ, англійською Orthodox Church of Ukraine, теж почувається прекрасно. Чи ви запитували, може, про іншу Ту, яка Ukrainian Orthodox Church, себто московський УПЦ. Ви ж про ту, да? Саме ту, пане Рамасвамі, яка платить за лобізм власних інтересів у вашій країні якомусь Уільяму Уітні Берку Вайту 1400 доларів за годину із гаманця підсанкційного недопопа регіонала Вадима Новінського. Ви про утиски цієї церкви говорите? Що ж, не так то й сильно утискаємо, виходить, якщо у них досі є 1400 доларів на годину для оплати послуг лобіста у США. Слабенько ми їх, сильніше треба. Дякую за сигнал, Вівек. Начищаємо кадила, українці, у попів ще є гроші. І от тепер все. Суб'єктивні висновки. Риторика Рамасвамі покликана, на мою думку, консолідувати найрадикальніших виборців республіканської партії, тому він навмисно підставляє діаметрально протилежні здоровому глузду тези по чутливих питаннях. Коли здоровий глузд каже, жінка має право на аборт, адже це її тіло, її плід в ньому та її відповідальність, моральна та фізіологічна, Вівек Рамасвамі каже, ні, ніфіга, тільки після зґвалтування і бажано, якщо це зґвалтування було здійснено кимось з близьких родичів. Коли здоровий глузд каже, Росія не є договороздатною державою і вона завжди порушувала домовленості, Вівек Рамасвамі каже, я віддам їм окуповані території України і попрошу не дружити з Китаєм. Вони перестануть, Китай ослабне, а ми тут Китаю надеремо зад, ай, який я молодець, ну ви поняли, да, як ліха все придумав. А Путін взяв тебе, хлопче, послухав і виконує, а потім догнав і ще раз виконав. Ну-ну. І ось приблизно так з усією передвиборчою програмою пана Рамасвамі. І іншої у мене для вас немає. Ну і наостанок, приємно, що рейтинг у таких типів падає, бо це дарує хоч якусь надію, що цей світ ще не остаточно з'їхав з глузду. Дякую за перегляд. Лайк, комент, підписка. Ви найкращі. Ще сіздибаєм.